Поки чекаємо чергове увімкнення електроенергії, через те, що кінти полупотужного вирішили нагріти трошечки бабок, давайте в цій романтичній обстановці зробимо розіграш футболок, який я обіцяв між коментарями під ось цим ось відео. Тоді я казав, що це буде десь за тиждень, але щось я трампанувся і сталося не так, як гадалось. Тому давайте витримаємо умову номер один. Я встиг записати всіх коментаторів, які вклалися в термін один тиждень. Барабана дріб, і переможцем стає пан Мар'ян Яблонський. А тепер, щоб була максимальна справедливість, давайте додамо тих коментаторів, які написали коментар після тижня. Барабана дріб, і футболку отримає пан В'ячеслав. Також на зв'язок вийшов пан Тарас, який волів розіграти болт між іншими спонсорами. Барабана дріб номер два, і переможцем стає Павло Пашенцев чи Пашенцев. На жаль, не знаю, як правильно класти наголос вашому прізвищі. Всі, хто почув себе в цьому відео, прохання написати на пошту для отримання подаруночків. Ну а ми що робимо? Правильно. Чекаємо.